Пошук рослин для тінистого саду може бути складним, адже багато видів, особливо квітучі, вимагають повного сонця. Це особливо актуально, якщо ви хочете зберегти природну екосистему у своєму саду. Здається, рослини поділяються на ті, що люблять сонце, і ті, що віддають перевагу тіні, але рідко зустрічаються обидва варіанти. Щоб знайти місцеві тіньолюбні рослини, потрібно відійти від луків і полів, де зазвичай ростуть квітучі види, і звернути увагу на лісові і підліскові екосистеми. Там можна знайти рослини, які звикли рости в тіні високих дерев і чагарників. У таких місцях панує особлива атмосфера, і в тінистому саду ми можемо відтворити прохолоду і затишок лісової галявини. Ось 17 чудових рослин, які чудово почуваються в тіні і все ще є рідними для Північної Америки. Американська красуня. Ботанічна назва – Callicarpa americana. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь. Висота – до 3 метрів. Зони морозостійкості – 6-12. Я просто обожнюю цю універсальну і красиву рослину. Воно росте у мене по всьому саду і приваблює безліч птахів і метеликів. Американська красуня – це багаторічний чагарник, який в ідеальних умовах може досягати 3 метрів у висоту. Його можна обрізати під корінь взимку, і навесні він знову виросте до 1, 5, 2 метрів за сезон. Листя у нього великі, овальні, приємного світло-зеленого відтінку. В кінці весни на гілках з'являються невеликі рожеві квіти, які дуже подобаються запилювачів. А восени рослина покривається приголомшливими фіолетовими ягодами, звідси і назва красуня. Ці ягоди служать їжею для зимуючих птахів. Рослина може рости як на сонці, так і в тіні, але найкраще працює при комбінованому освітленні. Аметистова зірочка. Ботанічна назва – Dodecatheon amethystinum. Тип рослини – короткоживучий багаторічник. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота – 30 см. Зони морозостійкості – 3-7. Ця ніжна квітка не тільки красива, але і має приємний аромат. Його листя теж виглядає дуже привабливо, а сам він може рости як в півтіні, так і в глибокій тіні. Аметистова зірочка цвіте навесні, і її квіти дійсно нагадують падаючі зірки. Вони зібрані в рожево-фіолетові суцвіття з білою серцевиною, а пелюстки відгинаються назад, створюючи ефект хвоста комети. Ця рослина знаходиться під загрозою зникнення, тому її особливо важливо вирощувати в північних і центральних регіонах. Чорний клопогон.
Ботанічна назва – Акай рисимоза. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота – 60 см, 1,2 метра. Зони морозостійкості – 3-8. Чорний клопогон відомий своїми лікарськими властивостями, але він ще й чудово виглядає в тінистому саду. Його кущисте листя робить його чудовою фоновою рослиною. Влітку, точний час залежить від регіону, він випускає високі стебла з великими китицями білих квітів. Ці квіти дуже ніжні, з тонкими, майже волосоподібними пелюстками. Цвітіння триває близько 3 тижнів. Кардинальська квітка. Ботанічна назва – Лоубилія кардиналис Л. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь. Висота – 30 см, 1,8 метра. Зони морозостійкості – 3-9. Ця квітка отримав свою назву не через птаха, а завдяки яскраво-червоним квітам, що нагадує облачення кардиналів. Він росте майже по всій території США, крім кількох північно-західних штатів. Кардинальський квітка швидко росте і часто зацвітає вже в перший рік. Його цвітіння триває з липня до осені, залучаючи колібрі. Найкраще садити його в найсвітлішій частині тінистого саду. Чистотіл маковий. Ботанічна назва – Сталофорам дисельлам. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота – 30-45 см. Зони морозостійкості – 4-9. Ця рослина знаходиться під загрозою зникнення в дикій природі, тому її особливо важливо вирощувати в садах. Його листя великі, до 15 см, синьо-зелені, з глибокими лопатями, що надає їм цікаву текстуру. Навесні з'являються ніжні золотисті квіти, схожі на суміш маку і жовтця. Щоб продовжити цвітіння, видаляйте зів'ялі квіти. Водозбір. Ботанічна назва – Екуалиджія. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь. Висота – 30 см, 90 см. Зони морозостійкості – 3-8. Хоча водозбір часто називають сонцелюбною рослиною, він насправді віддає перевагу півтіні, особливо під кронами дерев. Його квіти бувають практично всіх кольорів веселки, часто поєднуючи два відтінки. Їх незвичайна форма, що нагадує корону, приваблює колібрі. Коралові дзвіночки.
Ботанічна назва – хіучере. Тип рослини – багаторічна або вічнозелена. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота – 30 см, 90 см. Зони морозостійкості – 3-9. Коралові дзвіночки цінуються за своє листя, яке буває червоним, зеленим, фіолетовим, золотистим і навіть шоколадним. Наприкінці весни та на початку літа вони випускають високі стебла з ніжними дзвіночковими квітками рожевого або білого кольору. Ці квіти приваблюють колібрі, але головна прикраса рослини – це, звичайно, його листя. Козяча борода. Ботанічна назва – Аранкас диойкас. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота – 1, 2, 1, 8 метра. Зони морозостійкості – 3, 8. Незважаючи на свою кумедну назву, ця рослина виглядає просто приголомшливо, особливо під час цвітіння. В кінці травня воно випускає високі стебла, до 1,8 метра, увінчані пухнастими білими сувіттями. Цвітіння триває до липня і приваблює багато запилювачів. Пенник серцелистий. Ботанічна назва – Тіереле кордофалея. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота – 30 см. Зони морозостійкості – 4-9. Це відмінне почвопокривна рослина для тінистих ділянок. З квітня по червень воно покривається білими, схожими на піну квітами. Листя яскраво-зелені з пурпуровими прожилками. Адіантум стоповидний. Ботанічна назва – Адіантум пидачем. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота – 30-60 см. Зони морозостійкості – 3-8. Цей папороть дуже ніжний і витончений, але, на жаль, його люблять білки. Його тонкі стебла легко коливаються від найменшого вітерця, а віялоподібні листя виглядають дуже декоративно. Молочай високий. Ботанічна назва – Акалпес ексалтата. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота – 1,5 метра. Зони морозостійкості – 4-7. Більшість видів молочаю люблять сонце, але цей прекрасно росте в тіні.
Він вищий за інші молочаї, до 1,5 метра, і має більше листя. Його білі квіти приваблюють метеликів, включаючи монархів. Купина. Ботанічна назва – Меєнзимам рисимозам. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота – 60 см. Зони морозостійкості – 3-8. Ця рослина любить кислий ґрунт і часто росте під соснами і дубами. Навесні на кінцях стебел з'являються білі квіти, які потім перетворюються на красиві червоні ягоди. Високий дзвіночок. Ботанічна назва – Кампанюле американе. Тип рослини – двулетник. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота – 90 см, 1,5 метра. Зони морозостійкості – 3-8. Цей дзвіночок активно самосіється і цвіте всередині кінці літа. Його сині квіти у формі труби дуже подобаються колібрі. Висока анемона. Ботанічна назва – Енемони вординена. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота – 90 см. Зони морозостійкості – 3-8. Ця рослина з сімейства лютикових часто зустрічається в лісах східної частини США. Його білозелені квіти поступаються місцем пухнастим насіннєвим головкам, схожим на наперстки. Віргинські дзвіночки. Ботанічна назва – Метенже вординайка. Тип рослини – трав'янистий багаторічник. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота – 30-60 см. Зони морозостійкості – 3-8. Ці милі квіти розпускаються навесні, перетворюючись з рожевих бутонів в блакитні дзвіночки. Вони приваблюють колібрі, метеликів і бджіл. Західна дицентра. Ботанічна назва – Дайсентре формоусе. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь. Висота – 30 см. Зони морозостійкості – 4-8. Цей вид дицентри повільно розростається, але з часом утворює красиві куртини. Її рожеві, пурпурні або червоні квіти дуже подобаються колібрі. Дикий імбир. Ботанічна назва – Есерем канаданс. Тип рослини – багаторічник. Вимоги до світла – півтінь або повна тінь. Висота – 30 см.
Зони морозостійкості 4-6. Ця рослина цінується за своє листя, великі серцеподібні листя, що утворюють спіралі. Його квіти, які з'являються біля основи, запилюються мухами, а насіння розносять мурахи. Укладення. Тінистий сад може бути таким же красивим і квітучим, як і сонячний, якщо правильно підібрати рослини. Лісові види не тільки прикрасять ваш сад, але й залучать корисних запилювачів. Спробуйте посадити кілька з цих рослин, і ви побачите, як зміниться ваш тінистий куточок.